Доброго ранку всім, друзі! І сьогодні, на сьогоднішній ранок я вирішив приготувати собі шакшуку, так як її готую я. Да, є основа, це помідори, перець, часник, а, і потім яйця. Але я додаю а, деякий а, секретний інгредієнт, який я люблю. І я люблю саме цей смак. Хоча я бачив такий рецепт іменно з цим інгредієнтом, але мало хто готує, тому що я багато бачив і дивився відео, як готують шакшуку, і кожен готує її по-своєму. Є основа, це обов'язково перець, томати, часник і цибуля. Ну і яйця, все. А вже спеції ти вже додаєш за своїм смаком, і ця основна спеція, яку я додаю, і вона подобається саме мені. Якщо вам засмакує той рецепт, який приготував я, то вітаю вас. Що, поїхали, покажу, як я готую. Так, ну що ж, перше, що ми сюди наливаємо, я завжди використовую оливкову олію. Вона мені більш смакує, ніж звичайна олія. Після цього ми закидаємо чесничок, помішуємо його, щоб він не горів. Чесничок дає свій такий смак, віддає, коли ми його нагріваємо, він віддає свій смак і аромат. Після того, як ми підсмажили трошки чесничок, ми туди кидаємо цибулю. Друзі, я не буду вам показувати, як нарізати цибулю, я вам просто скажу, що нарізаємо її стандартно кубиком. Я не буду витрачати на цей час, як це роблять інші блогери, щоб проще довше зробити відео. Як нарізати цибулю, я думаю, ми всі знаємо. Ми тут ділимось просто рецептами, які ви можете просто повторити. Якщо не знаєте, як нарізати, спитайте своєї мами чи дружини. <laughs> Ну що ж, після того, як цибулька підсмажилася трошки до, до такого стану, не треба її дуже сильно зажарювати, я додаю після цього помідори. Помідори в мене домашні, як ви бачите, вони різнокольорові. Додаємо туди помідорки. Хтось каже, що треба їх натирати на терці. Я не натираю, я навпаки люблю, щоб вона не просто як жижка була, а щоб трошки шматочки помідорів були. І все, і смажимо, тушкуємо до такого стану, де воно вже буде пусти сок, трошки підсмажиться. Можна вогонь зробити побільше, щоб ще швидше було. І все. І потім, коли воно вже дойде до етапу, коли воно вже почне смажитись, ви просто ставите середній вогонь. І все. Тому що то помідори, там вони ж холодні, коли ви їх кидаєте, правильно? Температура падає на сковородці. Тому треба трошки піддати газку. І все, щоб воно почало швидше нагрілося, почало смажити, а потім просто зменшити до середнього вогню і починаєте тушкувати. Ну що, от вона трошки протушкувалась, помідори. І після цього я додаю перчика.
Болгарського. Він е, дає свій такий пікантний смак е, перчику. Ну, хто любить, додавайте. Хто не любить, якщо ви не любите, ніхто вас не заставляє його додавати, можете не додавати, просто зробити основу томатну. От і все. На помідорах. Я додаю трошки теж, щоб він протушився, став трошки м'якішим. І все. І чекаємо, поки вся ця жижка протушкується. І потім я вже покажу, які спеції треба додавати по смаку, по моєму смаку, як я і казав. Так, ну що ж, тепер ми її посолимо. Так, якщо у вас буде мало рідини для тушкування, то можете просто додати водички трохи і все. Цим ви нічого не спортите. Це у нас я зараз посолив. Тепер поперчимо трошки. Я додаю перцю чорного. Якщо ви любите трошки гостре, ви можете додати для гостроти, можете червоного перцю додати, гострого, можете кенійського, ну, за вашим бажанням, люди. Як бажаєте. І тепер сама основна і головна спеція, яку я використовую, це зіра. Так, це зіра, і це одна із найулюбленіших моїх спецій, яку я додаю сюди до шакшуки. І мені так подобається. Я не знаю, кому як, а мені так подобається. Коли я шукав рецепти шакшуки, я знайшов іменно з зірою, і мені сподобалось. Я спробував і я його готую. Беремо зіру, додаємо. Ну, буквально, я не знаю, я не можу вам сказати, скільки вам додати зіри. Чому я не можу сказати точно, скільки зіри вам треба додати? Тому що зіра, вона буває різна. Є іранська зіра, є там таджикська зіра і є узбекська. І кожна має більш насичений аромат. Тому я люблю більше узбекську зіру. Вона дуже насичена, її багато не треба додавати. Іранська, вона, щоб ви зрозуміли, іранська, вона продається в магазинах, упаковка. Всю зіру, яку ви бачите в магазинах, це використовується іранська зира, вона більш дешева і тому її всі продають. Узбекську ви можете купити тільки на ринку, де торгують узбеки. Чому? Тому що вони самі її привозять. Коли вони їздять додому, кожні три місяці узбеки їздять додому, відвозять гроші і привозять оттуда те, що вони можуть продати тут. І вони самі привозять цю зіру, тому що вона не завозиться к нам в Україну, типу там офіційно. Да? Вони просто беруть там скільки там мішок чи скільки там сумку і привозять сюди, і тут її продають.
Щоб ви розуміли, п'ятдесят грам зіри цієї коштує сто гривень. Іранська вона набагато дешевше. Тому скільки використовувати зіри, самі пробуйте, я не можу вам сказати точно, тому що вона вся різна. Тому пробуйте самі, яка у вас, якщо ви купляли в магазині, то це іранська. Тому пробуйте по смаку, самі додавайте по запаху, і ви зрозумієте. Даю рекомендацію, якщо ви хочете, щоб зіра розкрила більше свій смак і аромат, то візьміть е, жменьку там, чи скільки там, ну, ви взяли собі, насипали на ладошку і перетирайте її між ладошками. Вона тоді розкривається і тоді більше, і вона більше віддасть свій смак і свій аромат. Ось така рекомендація від мене. Ну що ж, наша основа дійшла до нужної кондиції, як мені це треба. Ми робимо такі невеликі отвори. Я, мені важко це зробити, ну ложку взяли, трошки розгребли і все. І сюди ми вбиваємо яйця. В мене буде тут три яйця. Як розбивати яйця, я, блядь, не буду знімати. Я думаю, що ви знаєте, як яйця розбивати. Блядь. Поэтому я вам покажу вже готовий результат. Так, ну що, я вбив яйця. А, можна тепер посолити яйця. А, якщо ви не знали, то білок можна не солити. Ой, жовток. Солимо тільки білок. Все, посолили. І чекаємо, поки приготується. Сразу вам хочу сказати, що шакшука – це блюдо, яке треба макати хлібчиком. Тобто яйця смажаться до такої кондиції, коли вони, вони, е, жовток не звернувся і він, коротше, виходить такий, що можна макати. Чекаємо, поки звернеться білок, і виключаємо сковорідку, все. Так, ну що ж, друзі, наше блюдо готове. Ось так воно виглядає. Якщо ви любите зеленку, можете ще зверху посипати петрушка, укропчик. У мене його немає. Це було зроблено все, що в мене було в холодильнику. Яйця, перець, помідори, часник і все. І цибуля. Зеленки в мене нема, тому я не додаю. Я розумію, що всі прикрашають, що це, щоб це на відео виглядало красиво. Ну, не знаю, як воно виглядає красиво, не красиво, але саме головне, щоб це було смачно. Беремо хлібчик. Хлібчик беремо. У мене, у мене бородинський хлібчик. Я ось так макаю, макаю. Макаю, макаю. Ось так. Яйця, звісно, не домашні, тому вони не такі прям. І потім кладемо в ротик і смакуємо. Ммм. Смачно, друзі, смачно. Так що смакуйте, готуйте. Всім приємного. Побачимось в наступних відео.